Рада бачити вас на каналі. Запрошую в магазин Аврора на огляд товарів для діток, також косметика, парфумерія та інші товари. Усім приємного перегляду. Іграшка колекційна, м'яка, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Ось такий ще є голуб за двісті дев'ятнадцять. Карась золотистий і в такому відтінку двісті дев'яносто дев'ять п'ятдесят сантиметрів. Акула в кедах чотириста дев'яносто дев'ять. Ще ось така смішна свинка триста дев'яносто дев'ять є. Собака чотириста дев'яносто дев'ять. Фігурка кумедні кошенята, всередині шість сюрпризів, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Тісто пластилін для ліплення, упаковка вісім штук сто двадцять дев'ять. Іграшка дитяча сюрприз сто тридцять дев'ять. Виготовляємо лак для нігтів двісті двадцять дев'ять. Новинка за дев'ятсот дев'яносто дев'ять тренажер для гри в теніс. Іграшка дитяча антистрес двісті сорок дев'ять. Набір м'ячів для фітнесу, упаковка три штуки, ціна триста сорок дев'ять. Біговий набір сумочка та дві пляшки триста сорок дев'ять. Іграшка дитяча пружина різнокольорова двісті дев'яносто дев'ять. Ракетки для гри в теніс двісті дев'ятнадцять. Одна ракетка сто дев'яносто дев'ять. Бандаж для ліктьового суглобу сорок дев'ять. Рукавички спортивні дев'яносто дев'ять. М'яч баскетбольний надувний двісті двадцять дев'ять. М'ячі тенісні три штуки, ціна сто дев'ять. Шльопанці спортивні балансуючі для схуднення п'ятдесят п'ять. Іграшковий набір садівник, тачка та інструменти триста дев'яносто дев'ять. Підставка сходинка триста дев'яносто дев'ять. Іграшкова фігурка котик шістдесят дев'ять та шістдесят дев'ять зайченята, рожеве, жовте та біле. Пляшка дитяча смайл вісімдесят чотири. Поїлочка дитяча, ціна дев'яносто дев'ять з трубочкою. Ось така ємність для напоїв скляна з трубочкою п'ятдесят п'ять. Поїлка сімдесят сім гривень. Самокат дитячий п'ятсот дев'яносто дев'ять, синій та рожевий. Толокар шістсот дев'яносто дев'ять. Іграшка антистрес, такий м'який волохатий м'ячик кольоровий сто вісімдесят дев'ять. Дитячий горщик сто шістдесят дев'ять.
Бульбашки мильні автоматичні триста сорок дев'ять. Ігровий набір кораблик для гри в піску. Ціна триста сорок дев'ять, двадцять один предмет. триста дев'яносто дев'ять м'яч футбольний. Набір для плавання зі знижкою двісті сорок дев'ять. Рукавички та груша сто дев'яносто дев'ять. Іграшковий набір бадмінтон. Ціна сто двадцять дев'ять. Сачок дитячий для метеликів шістдесят чотири. Килимок для занять спортом двісті двадцять дев'ять. Ось такий туристичний без цінника сто дев'яносто дев'ять коштує масажер-качалка. Турнік-тренажер багатофункціональний чотириста дев'яносто дев'ять. Подушка для тренувань чотириста сорок дев'ять. Килимок для занять спортом сто вісімдесят на дев'яносто сантиметрів. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Дитячий горщик пластиковий шістдесят чотири. Надувна ванночка для малюків п'ятсот дев'яносто дев'ять. Столик для гри в піску сімсот дев'яносто дев'ять. Іграшка м'яка в сумочці триста дев'яносто дев'ять, собачка, єдиноріг та інші тваринки. Іграшка м'яка кубик сто сорок дев'ять. Водяний пістолет триста дев'яносто дев'ять з ємністю для зберігання води. Косметика дитяча у валізі триста дев'яносто дев'ять. Набір спонжів сорок дев'ять, вісім штук упаковка. Спонжі одноразові двадцять чотири, п'ятдесят п'ять дві штуки. Блиск для губ п'ятдесят п'ять з глітером. Бі бі крем шістдесят дев'ять, крем тональний для обличчя. Блиски по п'ятдесят дев'ять. Ось такий новенький за п'ятдесят дев'ять, також фруктовий. Тіні для повік п'ятдесят дев'ять, така палітра вісімдесят вісім, дванадцять кольорів. дев'яносто дев'ять крем-кушон тональний. Контур стік для обличчя шістдесят дев'ять. Крем бі бі від Ловіт шістдесят дев'ять, два відтінки. Консилер Сафі шістдесят дев'ять. Помада від Ловіт п'ятдесят п'ять. Рум'яна для обличчя два відтінки сорок дев'ять. Патчі під очі два в одному сто сорок гривень шістдесят штук. сто дев'ятнадцять патчі під очі золоті. Маска стік для обличчя освітлювальна сто шістдесят дев'ять. Заспокійлива сироватка вісімдесят вісім. Сироватка два в одному п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Сироватка детокс з вугіллям та кислотами двісті двадцять дев'ять. Заспокійлива для обличчя двісті сорок дев'ять. Засіб підсушуючий сто вісімдесят дев'ять. Крем для обличчя Зая сімдесят сім.
Пінка для вмивання чутливої шкіри обличчя сто шістдесят дев'ять, маска сто дев'яносто дев'ять, пілінг зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять. Крем для обличчя алої шістдесят дев'ять двісті мілілітрів. Молочко очищуюче дев'яносто дев'ять. Пілінг сто двадцять п'ять мілілітрів, ціна сімдесят сім гривень. Диклофенак п'ятивідсотковий сорок чотири, Рано Спа сорок чотири гривні. Паста Теймурова тридцять чотири, антисептична. Крем-бальзам для рук Доктор Санте сімдесят чотири гривні, сто п'ятдесят мілілітрів. Крем для рук та нігтів тридцять дев'ять. Фреш-гель для вмивання з вітаміном С від Біокон вісімдесят чотири гривні. Крем-гель для обличчя також вісімдесят чотири. Чиста шкіра сто дев'ять, дев'яносто грамів. Олія антицелюлітна, розігріваюча п'ятдесят п'ять. Зубна нитка з тримачем тридцять дев'ять, упаковка тридцять штук. Лістерин ополіскувач сто п'ятдесят дев'ять пів літри, п'ятдесят п'ять терка для п'яток. Пилка для стоп шліфувальна на батарейках двісті сорок дев'ять. Зі знижкою щітка шльопанець для миття ніг масажна на присосці дев'яносто дев'ять. триста двадцять дев'ять коректор постави еластичний. Туристичний душ п'ятсот дев'яносто дев'ять. Щітка масажна для миття голови шістдесят дев'ять. Новинка парфумований гель для душу п'ятдесят дев'ять. На цьому все. Всім вдалих покупок та гарного дня!